Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів із співвідношенням ширини прапора до його довжини.
Жовто-сині кольори використовувались на гербі Руського королівства чотирнадцятого століття. Також вони вживалися на гербах руських земель, князів, шляхти і міст середньовіччя та раннього нового часу.
У вісімнадцятому столітті козацькі прапори Війська Запорозького часто вироблялися з синього полотнища, із лицарем у золотих чи червлених шатах, із золотим орнаментом та арматурою. тисяча вісімсот сорок восьмого року українці Галичини використовували синьо-жовтий стяг в якості національного прапору.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки і Української держави. Впродовж двадцятого століття жовто-блакитний прапор був символом українського національного спротиву проти комуністично-радянської та нацистської окупації.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після розвалу С Р С Р, цей прапор де-факто використовувався в якості державного стягу незалежної України.
вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради України ухвалила за синьо-жовтим статус прапора. двадцять третього серпня щорічно в Україні відзначають День Державного прапора.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини. У ньому український дух.
У синім – небо батьківщини, його безкрайність і блакить. І вище нього, Україно, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі – колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.